І перший, хто слово як меч взяв до рук, були Леся і Олександр Олесь. В них тут неймовірний перегук. Крім того, якщо в Лесі Українки це насичено неймовірною волею, то в Олександра Олеся це насичено неймовірною сатирою. І ось цю сатиру я дозволю собі зацитувати. Це майже про наші теперішні проблеми з мовою. В землі віки лежала мова і врешті вибилась на світ. О мово, ночі колискова. Це, напевно, останній спалах сентименталізму в нього. У мову ночі колискова, прийми мій радісний привіт. Навік пройшла пора безславна, ставить три крапки. Цвіти і сяй, моя державна, можна подумати. Ми також так подумали, так? Що навік пройшла пора безславна, цвіти і сяй, моя державна. А далі отакий випад романтизму. І розцвіла, як квітка, мова на рідній ниві над струмком, але прийшла на лан корова і завертіла язиком. Подивіться, як несподівано. Нам здається, що піде оця сентиментальна лірика цвіткова, а тут раптом корова, яка завертіла язиком. Недовго думала і ждала, взяла і всю її злизала. Ось вам і романтика закінчилася. Отож, чужих корів годуйте, я думаю, ми всі розуміємо, що це за корови, сінцем, помиями в хлівах, але вночі і вдень пильнуйте, щоб не ходили по ланах. Коли ж у вас серця телячі, зробіть собі намордники собачі. Ви уявляєте, хіба можна от в цьому шаленстві впізнати автора «Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди»? Тобто це неймовірно полярний і сильний чоловік. Цей вірш він написав 13 жовтня 1918 року. Чи не накладається оцей вірш геніального Олександра Олеся на сьогоднішню атмосферу? Я би рекомендувала це кожному вчителеві взяти на озброєння і не лише вчителеві.